Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. Мене звуть Ілля, і це відео для тих, хто починає свій шлях у світі автосимуляторів. Сьогодні ми розберемося, що ж це за гра, яка облітає соціальні мережі, де доволі реалістично дають кута або шашкують в потоці на шаленій швидкості. Без довгих прелюдій зустрічайте Assetto Corsa. Гра 2014 року, розроблена італійською студією Kunos, яка вже не обновлюється розробниками, але живе та квітне за рахунок безмежної кількості модів. Що ж, почнемо. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що для комфортної гри нам потрібне ігрове кермо з форс-фідбеком. Варіантів багато і на різний бюджет, але з-поміж усіх виділимо Logitech G25, 27, 29 або Thrustmaster T150, T300. Це хороші варіанти середньої вартості, яких вистачає на OLX. Наступне – це гра. Її потрібно купувати. Одразу дисклеймер, якщо ви маєте на думці її спіратити, я не знаю, де і як це зробити та як потім користуватись нею. Придбати гру можна у Steam. Нам потрібна звичайна Corsa, не Competizione, бажано з усіма DLC, тому що без них нас можуть не пустити на деякі сервери. Часто на гру діє знижка, тому можна взяти її дуже навіть вигідно. Далі завантажуємо Content Manager по посиланню внизу. Це лаунчер, через який ми будемо запускати гру, а також легко ставити моди і більш гнучко налаштовувати графіку та різні функції. Після цього переходимо по наступному посиланню і завантажуємо Sol. Це система динамічної погоди, і її ми будемо встановлювати самостійно. Для цього реєструємось на цьому сайті, щоб нам стала доступна кнопка «Завантажити». Розпаковуємо архів, переносимо файл з uninstall в кореневу папку Корси і відкриваємо його. Тиснемо Y для підтвердження і будь-яку клавішу. Тепер так само переносимо файли, які залишились, і заміняємо у кореневій папці. Запускаємо Content Manager, переходимо в налаштування, Custom Shader Patch, WeatherFX і ось тут обираємо Sol 2.2. Тепер можемо обирати погоду з папки Sol. Щоб в майбутньому завантажити автомобілі або нові мапи, просто завантажуємо архів і перетягуємо у Content Manager. Натискаємо ось тут і встановлюємо наш мод. Після встановлення бажано перезапустити лаунчер. Готово! При потребі повторити. Стосовно налаштувань керма є декілька моментів. Перший – обов'язково завантажте драйвера для вашої моделі на офіційних сайтах компаній. Другий. Якщо при вільній педалі у вас відображається повне її натискання, просто поставте прапорець біля інвертувати. Третій. Налаштуйте функції авто на кнопки, які вам будуть зручні, та що найважливіше, на вкладці «Система» налаштуйте кнопку «Телепорт у піт». Щоб грати онлайн, переходимо на вкладку «Інтернет» та шукаємо сервер, що нас цікавить. Зазвичай сервери мають свій Discord-канал, на якому є уся потрібна інфа, карпаки та мапи, які потрібно завантажити. Також відсутній контент можна завантажити прямо в лаунчері. До речі, це один з найпопулярніших серверів для шашок.
Що ж, на сьогодні це все. Ця інформація – це тільки верхівка айсбергу. Якщо хочете дізнатись про цю гру та про світ автосимуляторів більше, дайте знати своїми підписками та вподобайками. А якщо тобі дуже кортить пограти і ти живеш у Києві, можеш завітати в клуб автосимуляторів Action Car. Посилання залишу внизу. Усім мирного неба та до зустрічі! Перемога за нами! Слава Україні!